Музична абетка. Вчимо разом букву К. Вчимось її писати на пісочку. Ось так паличка і від серединки вгору і вниз. Ще раз пробуємо. Паличка з серединки вгору і вниз. І виходить буква К. Спробуйте, дітки, це дуже легко і просто написати букву К. Паличка вгору, вниз. Я думаю, у вас у всіх вийшло написати букву К. А тепер ми з вами рухаємо пісочок, підсипаємо пісочок, якщо треба. Готуємо собі поверхню, так, для малювання, щоб була підходяща. І починаємо писати слово. Ми сьогодні з вами пишемо слово кіт, бо ми слухали пісню про котика. Кіт. Спробуйте написати, поставте на паузу. Ось так. А малювати ми будемо не котика, бо ми вже з вами вміємо малювати котика. А будемо малювати ковбаску, ту, про яку співалося в нашій пісеньці, що наш котик дуже любить ковбаску. Ми ось так от з'єднуємо ось такі кружечки, вичищаємо. У нас виходять такі довгі сосиски, так, ковбаски. Такі хвостики їм домалюємо. Ось така ковбаска виходить. Спробуйте, дітки, і ви намалювати ковбаску для котика.